Друзі, всім привіт, з вами ORION і Альянс Юніон. У нас війна, воюємо з Альянсом Гардіан Гардоні. Гвардоні. Так, італійці. Добрі команди на полі. Угу, угу. Я попав. Раз, будемо зараз щось шукати, підбирати, воювати. Так, тридцять шість, десять, дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят три, сорок один. Ніфіга себе. Раз, можна поекспериментувати. Так, поїхали, друзі. От такою командочкою. Погнали. Да буде каміння. І сподіваюся на перемогу в цьому тапку. Так, ну, ну. Зелений кристал. Ну. Жовтих три камінчика на полі. Шикарний початок. Видає нам гра. Так, гаразд. Комбо бий. Ніхіра слабенького. Дуже слабенько. Так, потрібно підняти каміння. Без зарядки цих мудозвонів. Синіх я не можу поки скласти. Зараз подивимось, може тут. Ну, звичайно, сліпоту наложило, блядь. Звичайно, ні, синіх теж ніхя нема. Я відповів. У мене сліпота ще скільки висить? Два хода. Ну, два хода це не варіант. Мимо, блядь. <clears throat> Вибач, мій французький. Так, хоч камби, хоч не камби, якщо знизу не вийде. Камінь мені тренда, він зараз відлікує. Бримстоуна теж заряджати не хочу. Жовтий. Сука. Ну от як тут без фраз і всього іншого розмовляти? Я не знаю. Так, синіх я заряджаю, але мені вже тут торба. Всі ультують. І мої чахлики поїхали додому. Так, я навіть цього сраного этого не пробив зараз. Бух, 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 бух. Курва лікує. Та-да.
Мазафака. І ще давай, і ще. Початок шикарний. Давайте спробуємо сюди. Капець теж. А потім підемо знову на Дарка. Ми ж його так не залишимо. Ну, трійка. Ну. Можемо комбанути. Гаразд, гаразд, гаразд. Так. Якщо ще комбо запустимо, ми що зможемо тут вигадати? Ніхера я не вигадав. Тільки, блядь, можу щас этого зарядити. Йопті. Хо. Ну, я його зарядив. Так, а якщо включити... Так, так. Саторі не хочеться заряджати, друзі. Так, не хочеться заряджати цього Брімстоуна. Гаразд. Шикарно. Трохи манку підріжемо. Так. Це падла живе. Ну, це чудо, що в мене тут этот загон на Барклі. Goodbye. Дуже добре. Погано, що зарядилася ріс. Чого в мене тормозить? Ага, спав. Спала. Так. Можливо, треба було синеньких зарядити. Давай, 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 давай. І червоні, добре. Так, підлікуємося. Скопіюємо сартану, ударимо і доб'ємо камінчиком. Гаразд, тут все добре. Так, спробуємо такою командою.
Є дві трійки. Так. Це мені не подобається. Зелені. Комбо велике, якщо порванути зараз, щоб полянку так это. М-м, велике комбо. Дуже-дуже. Якби червоних дуже замало. Де ж мені вас розжитися, а? Так. Сюди. Сюди. Так, добре. Що хоча б ми знищимо, проб'ємо. Ми не знищимо, ми трошки проб'ємо. Але там буде ходити Брімстоун. Це дуже кепсько. Ну, давайте я спробую так. Так, тихенько, тихенько. Не зарядити тільки цього козла треба. Бем, бем. Не чекав, сука, воно ожило, блядь. Гаразд. Паршивий ти гад. Тільки ж не воскресне. Добре. Так, і тепер маємо. Я зарядився, этого пінгвіна на маю на увазі. Ні, він не зарядився. Тут чекун ходить. Так, шкода мені. Так. Ну і добиваємо. Трішки камінчика зібрали. Бій витягнули. Гаразд. Займемося підбором наступного. Так, друзі, давайте спробуємо на таку команду. Мега жир.
Ну, трійкою не пограєш. Не пограєш, не пограєш. Фіолетова трійка, фіолетова синя трійка і все червоні. Куди мені червоних стулити, а? Давайте спробуємо. Ні, не виходить. Не виходить. Гаразд. Не хочеться Гатор, не хочеться Мендей. Мені потрібно робити, бо я зараз вдую тут капітально. Так, я вже вдуваю. Тому що ніхя не можу зарядити. Гаразд. Так. Освіжаємо полянку. Можливо, це був ризикований хід. Так, я зіб'ю, звичайно, цю херню тут хоча б. Так, але вже запізно моїм дохликам тут тягатися. Кепська, друзі, кепська знову. Ні, на, тепер на інший фланг. І вже під'їхала Маат. Фіскою. Ну, зараз треба максимально, блядь, ще й шала зарядили. Йоп. Ну, бімба все. Тут торба. Ба він воскресне. Відлікував, курва. Тут і урона то було. Гулькін. Давай, персик, воскресай. Ну, поле родило. Пізно. Загони, загони потрібні, друзі. Дуже-дуже. Ну і перси, звичайно, покраще, а не старьо. Давайте от таким спробуємо чудом ще раз напасти сюди. Бем. Тепер ти синій, звісно. Блін. Може, не треба її заряджати? Так. Комбо та комбо. Як же вони боляче б'ють. У мене вже півкоманди на этом, блін. На больничному, блін. Потрібно було після Маат це робити.
Ну, маємо те, що маємо, блін. Тупанув. Так, щас шаол мене тут і поета. Ну, прочищаємо собі максимально полянку. Бам! В живих залишиться тільки один. Так. Вона лікує, я йду. Так, пішли. Що тут буде зараз? Є трічка, так, так. Якби ти поле шукаєш, але ніхера <coughs> не виходить. Тільки без комба. Вельма благодарен. <coughs> Вибачте. Так, добре. Це можемо щось танкануть. <coughs> Буду сюди пити. По одній, по одній. Продовжимо дії. Ага, фізкул не захотів. Е. І шаол не захотів, ах ти курва. Ага. Так, гаразд.
Давай піднімемо жовтеньке на гору. Так, чудово вийшов кристал. Ну і з третьої спроби забираємо цю базу. П'яненько, але здобули перемогу. Так, це наша, друзі, перемога. Чекаємо лут. Отже, перемога. Ну, лут шикарний. Ха. Всім удачі.